Вітаю, друзі! Ми сьогодні на полігоні Спарта зібралися для тестування наших е, буферів, е, які ви всі знаєте, всі прикольні, е, красиві. Також протестували буфер H три з половиною і робимо все це на різних арках. Тут і Evision, і Diamondback, і Sprint Insane, і моя Andro. Ми маємо побачити різницю, хоча ми, напевно, знаємо, що різниця буде, тому що у всіх е, виробників зброї різні допуски. Допуски, в принципі, підгонки деталей і а, допуски в самому ресивері, тому що виготовлення ресивера, воно не скрізь однаково штампується на одному алюмінієвому заводі. І можуть бути моменти. Тому один і той самий тюнінг а, трошки може а, працювати по-різному. Тому перед тим, як щось купуєте, а, протестуйте, когось попросіть, якщо є знайомі і так далі, а, для того, щоб ви розуміли, як тюнінг буде працювати на вашій зброї. А як бачите, на всіх а, арках стоять наші Impact S ДТКшки. Це дійс- дійсно кілер фіча, must have ДТКшка. За ці гроші а, це продукт, який дійсно працює. Це, соответственно, гази а, більше а, вириваються вверх. К- Компенсація йде, да. Що ж, ми сьогодні тестуємо наші вироби, а сьогодні дуже багато тестів буферів. І ми прийшли до того висновку, із-за того, що у нас великий парк арок сьогодні різних, а, що треба дуже індивідуально підходити до тюнінгу. Тобто нема такого «друг посоветував і типу ви поставили». Різні арки, різні допуска. Сьогодні тестуємо і Vision, Andro, Diamondback, і у всіх е, різні результати. Тому треба, а, у кого є вже якийсь тюнінг, а, хоча б аналоги, наприклад, буферів, потестувати і вже потім купляти, тому що на вашій гвинтівці може трошки по-іншому працювати. І набої теж е, важливі. Тобто якось так. А?